Вже капає. Вже капає. Давайте швидше, капає. Капає.
Вже капав, вивозь, хоч це вивезеш.
Добрий ранок. Ми з України, а в нас уже капає. Все, розпочинається дощ. Ми тільки вийшли щось поробити, повивозити листя. Ну не дає, ну не дає. Хоча по прогнозам ще не повинно бути. От. Нас на 3 дні дощ затягує. Так що, оце що вспінемо зараз зробити. Ось я стою, так, одна капля, дві каплі, паде краплі. Тому ще замітаємо, ще прибираємо. Фу, отакі справи. Бо зараз на 3 дні як затягне, то буде невесело. От, отут ось персик уже все облетів. Ось що тут робиться? Просто повний капець. Так, а в мене місія ж яка? Мені треба полити теплиці, да? Ну, хоча б для начала подивитися, що там. Я включила полив, значить, крапельний, да? О. Ну, нема в мене надії, що він прям добре полє. Отак. Зараз провіримо. Ну, отут добре полив. Тут прям добре, нічого робити не треба. Вже он редиска, яка мене вимахала, да? Непогано, непогано. Яку не зжирав слимак, то щось трохи на салатик може й буде, може. Кажу, може, тому що сонця нема, тепла нема. Хоч би сонце було, мені й тепло не дуже то й треба. Так, тут. Туточки, туточки. Типа. Нічого собі, раніше так воно туго не закривалося. Туточки, туточки. А туточки теж так полило більш-менш. Ну, я б хотіла б ще трохи збризнути зверху. А такий салатик у мене вже. Дякую. Як думаєте, до морозів щось зберу, ні?
О, таке. Так, тут перевірили. Тут ж повиключала, дивлюсь, щоб не капало, що позря. Так. Тепер глянемо тут. Вже капає, бачите, крапельки. У мене щось тут сифонить по-серйозному. А, ну да, воно і сифонило. До речі, я так і не провірила. Да, воно треба переробити цю штуку. Зараз вам покажу та перероблю. О! Показую. Це що таке? Це що таке? Ого. А в мене тут, да? Отаке. <laughs> Клас, да? Оце зелень. Може, щось з'їмо, знаєте. Так, огірочки. Огірочки. Ну, такі вони в мене, звісно. Але ж поїсти можна. У мене на них надія є. Я ж їх і не прибираю. Не знаю. А може, нічого і не буде. О, чую, дощ капає. Все, повивозили мусор. А дивіться, ну чого? Кой-що є. Кой-що є. Ну, може, щось з'їмо. Так, що тут? Що тут у нас? Ага. Ну, дивіться. На якийсь салатик. Та й буде. Вон навіть дивіться, які є. З тої сторони, да? Ну, тут маленьке, може, воно ще й виросте. Це ось щось попропадали, бачите, ось був. Ну, все, воно якась фітофтора, якесь не пойми що. Більше не бачу, не бачу. Так, продивлюсь я. Ну, може, з тої сторони щось і є. Ух ти, дивіться. Ну, те. На салат нашкребем. Зараз воно ще полилося, буде тут мокренько. Нехай, нехай. Тут було багато. Ну, щось я бачу, що, скоріш за все, а ні. А, це що таке? Це хто такий? Треба вже зірвати. Оце да, оце да. Так, ну що я вам скажу, тут теж полило непогано. А я думала, поливати треба. А тут сифони, боже, там треба підкрутити. Зараз підкрутю. По-серйозному водичка сифони. Так, а що дощ? А дощ крапнув щось і більш нема. А оце персі мені точно тут треба полити.
Так, з якої сторони я відкриваю його? З цієї. Ну-ка. Так, ага. У мене ще й сіточкою закрито, закрито. Нашу не знаю. О, да, перці он похилили голівоньки. Зараз візьму водичку, я їх. А один навіть пожовтів. Оце кіно, це кіно. Червоних, бачите, багато. І там зараз беру, все полю. Так, що у нас тут? Тут. Ой! Сонечко, сонечко, де твої дітки? Ой, ти сюди. Не хоче. Ну, та впало, то й впало. Дивіться, яка красота. Красота. Так. Що у нас тут? Ой, тут так мокро. Стінки мокрі. Ну і тут щось є. Бур'ян є. Багато бур'яну є. Ну, є трохи й салатику. Ось. Слухайте, на вихідні треба їхати в село. Я думаю, що оцей я на вихідні можу і салатик забрати. Подивимось, подивимось. Може, так і буде. Так, ну я не знаю, тут теж непогано полито. Може, я сьогодні не буду поливати. Ось такі діли. Щоб ви понімали, я в теплиці. Там потроху розгребли вже трошки листя. Не все, звісно, не знаю. От, зайшла в теплицю полить перці. Так тут і залишилося. Дощ такий пішов, я не знаю. Перці то я полила, а як тепер отсюди тікати, я не знаю. От такі перці в мене, гляньте. Третій ось десь. Де-де-де-де-де, ти сховався. Ось три. Тут ще, ще, ще. І ще. Ну, коротше, дуже багато. От, є червоні ось. Це ріг, перець ріг.
Баранячий ріг чи який там. Це я купувала. Ну, теж схожий на ріг, тому що він такий жорсткий. А тут щось є. Є перчики, є. Є, є, є. Отакі. От тільки що він пов'яв, ну, може, то що не политий був, я полила вже. Ось должен трошки. Цей теж, ось тут небагато, пару перчин. Ну, я полила. А тут ось. А що це таке? Грум, да? Це грум чи ні? Похоже, що грум. Хай Бог милує. Ось дивіться, який. Шикарний, це ріг. От. Що, буду якось я звідси тікати? Чи як? Ні. Дощ нормальний такий пішов. Буду зараз якось вибирати звідси. Втекла під навіс. Маю показати вам, як воно. Як воно капає, нормально капає. Дивіться, яка черешня у нас. Ой, та ж. А? Краса. Прикольно. Ой, от такі діли. Нічого ми не встигли зробити. І вже й дощ. Все, це вже затягнуло надовго. Це наша така ще одна, якби, ну, не знаю. Альтанка не альтанка, але вона мокра. Бачите, думали, буде укриття, ну трошки є, можна отут стати. І тут не ляпає. Отаке. Моя качелечка накрита, все одно капає. Достає дощ туди. От я тут натягала пеньків. От така осінь. Така осінь. Не спіла, я думала, ялинку почистить, поприбирати, везде листя, ага. Ось чуєте, гримить. Ось така біда. Дивлюся, в мене всей пеньок на дощі, зараз приберу його.
Дивіться, у нас 15 годин дня, і ось така темінь, і йде дощ. Нема роботи.